Як уникнути конфлікту або зменшити його наслідки? Говоріть про те, що відчуваєте. Пам'ятайте, щирість – це ключ до порозуміння. Говорячи про свої почуття відкрито, ви даєте зрозуміти ступінь своєї довіри та показуєте, що прагнете бути почутим. Пам'ятайте кінцеву мету сварки. У будь-якому конфлікті відсутність контролю емоцій – це найгірша позиція. Навіть якщо людина, з якою ви сваритесь, не контролює себе та поводиться неналежно, не переступайте межу та ведіть діалог обдумано. Не накопичуйте негативні емоції та не додумуйте. Не бійтеся, що, повідомивши свої думки щодо якоїсь проблеми, у відповідь отримаєте осуд. Багато людей насправді даремно збирають усі ці сумніви, замість того, щоб спокійно обговорити їх. Сваритися будемо завтра. Через втому та роздратування будь-яке дрібне непорозуміння може одразу перерости у сварку. Щоб запобігти конфлікту в такій ситуації, перенесіть розбір польотів на наступний день. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних.